Чергова доба спротиву агресору, чергові ворожі обстріли українських населених пунктів, чергові втрати загарбників і свято наших захисників. Вітаю в ефірі «Алекс Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше у нашому випуску. Знову прильоти у село Запорізького району та обстріли інших населених пунктів області і України. Та водночас не меншають щоденні втрати ворога. А додому повертаються десятки звільнених з полону українців. Хроніки воєнного стану.
Триває двісті вісімдесят шоста доба повномасштабної війни.
На Запорізькому та Херсонському напрямку ворог веде оборонні дії. Здійснив танкові та артилерійські обстріли районів понад шістнадцяти населених пунктів, що межують з лінією зіткнення. Зокрема, населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Дорожнянка, Залізничне, Плавні Запорізької області, а також Золота Балка, Новосілка Херсонської області та міста Херсон.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, за добу було нанесено удари по шістнадцяти населеним пунктам. До правоохоронців надійшло двадцять вісім повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. В ніч на шосте грудня ворог завдав чергового удару. Дві ракети влучили на територію села Степне Запорізького району, повідомляє обласна прокуратура. В результаті атаки зруйнований приватний будинок, також пошкоджені фасади, дахи, паркани і вибиті вікна в інших оселях. Обстріл вивів з ладу системи газу і електропостачання. Люди не постраждали. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Окупанти тримали під прицілом важкої артилерії Нікополь, Червоногригорівську та Марганецьку громади. Зафіксовано понад п'ятдесят прильотів у приватні будинки, господарські споруди та лінії електропередач. За попередньою інформацією, жертв немає. Ворог випустив понад п'ятнадцять снарядів з ер ес зе ве по Сумщині. В результаті прильотів пошкоджено чоловічий монастир та адмінбудівлю. Від осколків загинуло дві корови, ще три тварини отримали поранення. За минулу добу ворог втратив п'ятсот десять окупантів, п'ять танків, п'ять броньованих машин, артилерійську систему, п'ять безпілотників та вісім одиниць автівок і цистерн. Під час ворожої ракетної атаки, що відбулась п'ятого грудня, силами української Пе Пе О було збито шістдесят одну з понад сімдесяти випущених рашистами крилатих ракет. Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У. За попередніми даними, тридцять вісім крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять запустили стратегічні бомбардувальники із району Каспійського моря та Волгодонська Ростовської області. Ще двадцять два типу «Калібр» запустили з кораблів у Чорному морі.
Навіть на території Молдови впала ревська ракета. Як повідомляє Міністерство внутрішніх справ республіки, залишки снаряда виявив патруль прикордонної поліції в саду неподалік міста Бричани. У свою чергу речник Ем Зе Ес України закликав партнерів якнайшвидше надати Зе Се У сучасні системи протиракетної та протиповітряної оборони, що допоможуть українським військовим рятувати життя громадян. С Ш А посилили Польщу піхотною дивізією. вісімсот одиниць американської військової техніки, в тому числі бронеавтомобілі і танки, прибули в рамках операції «Атлантична рішучість». Машина та військові з першої піхотної дивізії будуть розміщені на польській території протягом наступних дев'яти місяців, після чого їх замінять іншими військовослужбовцями. шостого грудня Україна відзначає День Збройних сил України. Це свято завжди відзначалось гордістю та пошаною, але у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. Саме українські воїни щодня, щогодини, щохвилини боронять нашу землю від ворога, відбиваючи атаки, проводячи наступальні операції для звільнення територій.
Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу. Сердечно вітаю із Днем Збройних сил України. Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам, всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості.
Володимир Зеленський привітав українських військових з Днем Збройних сил, прибувши до Слов'янська, розташованого неподалік від передової. Президент записав відеозвернення до військовослужбовців біля стелі на в'їзді до міста. Він вшанував пам'ять загиблих захисників та подякував воїнам за мужність, вручив нагороди військовослужбовцям. І саме в цей день відбувся черговий обмін полоненими. Як повідомили в Офісі президента, додому повернуло шістдесят воїнів Збройних сил, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, зокрема захисників Маріуполя і Азовсталі, п'ятдесят вісім чоловіків та дві жінки. З них п'ятнадцять офіцерів та сорок п'ять рядових і сержантів.
З козацьким натхненням воюють і відзначають свято й захисники на Запорізькому напрямку. Вони знають, що таке традиції і звитяги пращурів. І так само стійко і мужньо нищать ворога заради волі нашого народу, показуючи приклад вже своїм нащадкам.
На Запорізькому напрямку Україну захищають нащадки справжніх козаків. Серед них офіцер бригади територіальної оборони Василь Прокопенко, козак Запорізького Спасу, той, хто зростав на звитягах та подвигах дідів-прадідів.
Нас поєднує традиція виховання вірних воїнів, захисників своєї рідної землі.
Нас е, єднає тверде переконання того, що ми є справжніми господарями на своїй Богом даній землі.
Зараз сучасний козак-воїн згадує, як сидів на колінах у діда, а той розповідав про свої подвиги. Згадує, чому навчали потім батьки, наставники і командири.
Чесноти, які закарбовані в кожному з нас всередині. Такі чесноти, як воля, воля до життя, воля до перемоги, те, що на сьогодні дуже яскраво виражено в нашій Україні. А також любов, любов до матері, любов до родини, любов до рідної землі. Звитяга – це надпотужні зусилля, які ми докладаємо за принципом «не можу і ще трошки», для того, щоб подолати перешкоди для досягнення нашої мети.
Свій досвід, свої знання, свої віру у перемогу і впевненість у силі, незламності українського народу тепер і сам Василь передаватиме нащадкам, нащадкам справжніх козаків.
І характерні саме для козацького товариства такі чесноти, як честь і вірність. Вірність побратимам, вірність товариству, вірність своїй рідній землі. Ці чесноти, вони плекаються у нас змалечку, і вони є основою нашої сутності. Я точно переконаний, що мої діти, мої онуки, якщо буде цього вимагати життя, вони візьмуть до рук зброю, вони стануть на захист своєї рідної землі. Бо це насправді свята справа – боронити свою рідну землю. Велике щастя є те, що я зможу ці знання, цей скарб передати своїм дітям, своїм онукам і навіть своїм вихованцям. Бо це та зброя, та сила, яка гартує нас, яка є нездоланною, це могутня сила.
Боротьба із загарбниками триває не лише безпосередньо на фронті, а й у тимчасово окупованих містах і селах Запорізької області. Що відбувається там, розповідаємо у наступному матеріалі.
До тимчасово окупованого Мелітополя завітала бавовна. Серія вибухів пролунала в районі аеропорту та в мікрорайоні Дроби біля гаражів. Поліція і швидкі вже працюють на місці. За попередніми даними, підсмажився колаборант Волик, який був активним поплічником місцевих гауляйтерів. Неспокійно ранок розпочався і у сусідній Михайлівці. Там детонує склад з ворожими боєприпасами. Деталі події уточнюються. У Мелітополі не залишилось жодного району міста, де не жили б загарбники. Вони оселяються у школах, квартирах, приватних будинках, на заводах. Так, за дорученням місцевого колаборанта на ринку Образцовий в одному з двоповерхових приміщень роблять ремонт. За попередньою інформацією, там планують розселити мобілізованих окупантів.
На тимчасово захоплених територіях окупанти зомбують українських дітей, змушують вихованців дитсадків і школярів писати листи подяки ворожим солдатам і брати участь у святкуваннях канонічних дат Ерефії.
Дітей змушують е, малювати якісь там листи російським солдатам, слухати гімн Росії, співати якісь радянські пісні. Це точно не про освітній процес. Але є тенденція, яка не може мене не радувати і всіх мешканців нашої держави. Якщо на початку учбового року, першого вересня, вони пафосно начебто запустили п'ятнадцять шкіл в роботу, то сьогодні вже чотири з них вже зачинилися.
Триває і терор місцевого населення. Зокрема, загарбники садять на підвал осіб, які не згодні жити в руському мірі. Також їм погрожують депортацією і позбавленням батьківських прав.
Чергова хвиля була першого вересня, коли вони намагалися е, закликати е, наших батьків віддавати своїх дітей та школи та наших вчителів піти е, співпрацювати на захоплені школи. І знов вчителі не захотіли, і батьки не захотіли, і тоді знайшлися якісь колаборанти, які погодилися чинити терор проти наших дітей в школах.
У захоплених містах Запоріжжя загарбники проводять обшуки гаражів місцевих жителів, перевіряють навіть можливі схованки на землі. Черговий рейд відбувся у Мелітополі на вулиці Береговій. Тут, на території гаражного кооперативу, нібито було виявлено склад боєприпасів. сімнадцятого листопада у селищі Комиш-Зоря Пологівського району сталася страшна трагедія. Окупанти розстріляли сім'ю. Розвідники по відкритим джерелам встановили імена нелюдів. Ними виявились військовослужбовці п'ятдесят сьомого полку шостої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої армії Р Ф. Між місцевими жителями та окупантами виникла сварка, в ході якої загарбники застрелили Олександра та двох малолітніх дітей. Жінку, за словами розвідників, зґвалтували та задушили. Після вбивства з будинку родини Дармобід зникли гроші та цінні речі, що підтверджують родичі загиблих.
Страждають і мирні мешканці на підконтрольній Україні території Запорізької області. Ворог продовжує цинічні злочинні обстріли цивільних об'єктів, забираючи життя ні в чому невинних людей. Трагедія в селі Новософіївка. п'ятого грудня смертоносні ракети поцілили і по населеним пунктам Запорізької області. Так, в селі Новософіївка вбило родину. Наталя в цей час разом з чоловіком заїжджали в село. Зі своєї автівки люди побачили жахаючу картину.
Летіла ракета. Із-за посадки, не знаємо, з якої посадки, відкіль летіла десь відтіля. Перша вилетіла, полетіла на Запоріжжя, втора, сразу, сразу втора падає ракета в село, так розворот ділає і падає в селі. І третя через минуту летить, На Запоріжжі.
Внаслідок удару на місці загинула пара пенсіонерів, а їхній син з невісткою та дворічною дитиною потрапили у лікарню. Молода сім'я мешкає у сусідньому селі. В той роковий вечір вирішили навідати батьків. Вже прощалися на вулиці, як прилетіло.
Родичі роз... погибли на місці. Не знаємо, чи приїхали діти, чи уїжджали діти. Син з невісткою, з дитинкою, дитині дву... около двох. Як вони в состоянні, це не знаю, а батьки погибли. Це мій крісник Артур. Він півгоду чи скільки він був на передку. Він воював, у нього троє дітей. І на війні не погиб, а тут біля материної хати покалічили. Не знаємо, чи живий, чи не живий, що там з ними, не знаю.
Ракети пошкодили приватні будинки мирних мешканців. Дар'я гуляє у подвір'ї з візочком та намагається відійти від шоку. У момент прильоту вони з крихіткою перебували у власному будинку.
Вчера спасла, можете обойти вот с той стороны, снять, муж пятнадцать минут назад перед тем, как прилетела ракета, закрыл окно кусок железа. Вот, грубо говоря, мы стоим здесь с вами разговариваем благодаря вот тому, вот тому куску железа. Окна все выбиты, все, все выбито, все разбито. Ребенку полгода.
Чоловік Дар'ї Анатолій того дня вирішив про всяк випадок позакривати вікна металевими пластинами.
Тільки заколотив оце вікно, через п'ятнадцять-двадцять хвилин зайшов в хату грітися і вибух.
Будинок подружжя, як і сусідський, потрощений уламками. Від вибухової хвилі повело вхідні двері. Але люди евакуюватися не збираються. Говорять, нікуди, тож житимуть тут і далі.
А дома сейчас позабиваем окна, а куда нам некуда идти? Куда-то ехать за границу, а смысл, кому мы там нужны?
Наразі про стан постраждалих відомостей немає. Сподіваємось, родина, що отримала поранення, оговтається, адже на батьків та маленьку сестричку вдома чекають інші діти. У багатьох прифронтових запорізьких населених пунктах живуть діти. З різних причин вони залишаються вдома, попри реальну небезпеку, що несуть рашистські обстріли. Як виживають малеча та їхні батьки в умовах війни і як вона може вплинути на їхнє життя у майбутньому? Ми шукали відповіді на прикладі одного з таких сіл. В Запорізькому районі продовжують видавати дрова для опалення за рахунок державної програми. Три куби деревини на одну родину. Олена вже отримала належну їй частку. Жінка живе у селі разом з трьома дітьми.
За що того, що я працюю в лікарні, <laughs> за що того я і виживаю, дай Боже. Поки працюємо, поки і живемо. Я купила була перед цим три куба дров. Ну, на жаль, вони не дешево стоять, ну приходиться потихеньку, тому що на все коштів не вистачає.
Загалом у прифронтових селах життя напружене. Навіть там, де працюють магазини та інфраструктура, психологічно важко. Адже люди живуть під постійною канонадою артдуелей. Хоча місцеві кажуть, вже звикли.
Живемо, вже привикли, як кажуть, до вибухів.
Важко, важко було зразу, а тепер вже прильоти як були, то дуже складно було. Ну, а зараз трохи вже привикли, втягнулися в це. Головне, щоб сюди не шмаляли.
Найстрашніше, що звикла до такого життя малеча – діти війни, які попри свій вік вже мають безліч історій для нащадків.
Ракети летіли прямо над головою. А ми біжали до бабушки через мостик, летять ракети, ми вообще не знаємо, що делать. У бабушки хотя бы подвал есть. Тільки заходимо, а там дві ракети пролітали, снаряда.
Поки є інтернет, діти навчаються онлайн. Як зникає, читають та граються. В цьому селі залишилась десь половина мешканців. І про евакуацію вони не думають. Кажуть, нікуди їхати.
А куди евакуюватися? Якби було куди, куди їхати, друге діло. А тут і сестра живе її, і ми живемо. А що, що, куди їхати?
А як взагалі діти адаптуються, реагують? Що з ними, як вони навчаються?
Ну, ну навчаються в онлайні, як по телефону зараз.
Що, як?
А, а далі, як, як покажуть, що буде далі, не знаємо. Ну, надіємося на лучше.
Марія чекає, коли завантажать і доставлять дрова для її оселі. Жінка виховує двох дітей. Говорить, тяжко, але вибору немає.
Чоловік служить, а ми з дітворою вдома, двоє дітей.
А чого не евакуюєтеся?
Ну, як кажуть, везде хорошо, де нас немає, але вдома лучше. Страшно, звісно, страшно. І ховаємося, і, і під одіяло, і в прихожу, і де ми тільки не ховаємо, і в погріб бігаємо до брата. Страшно дуже. Ну, а що робити? Хочеться скоріше миру. Скоріше, щоб ми побідили, щоб наш батько вернувся, щоб всі хлопці поверталися. Хочеться всього. Уже тише хочеться. Щоб і діти наші не боялися, і нарешті в школу ходили.
Психологи зазначають, що діти ніколи не забудуть період війни і того, що їм довелося пережити. Вони добре пам'ятатимуть усі події та свої емоції. А як це проявиться надалі, залежить і від батьків, і від суспільства. Продовжуємо наш випуск. Затримали шахрая, вилучили зброю, смертельна Д Т П. Про ці та інші події в Запоріжжі області далі коротко у зведенні.
Пильний запоріжець повідомив на лінію сто два про шахрая, що зайшов до сусідського подвір'я. Злочинець двічі ошукав сімдесятишестирічного дідуся. Спочатку дав старенькому фальшиву тисячогривневу купюру, отримавши решту справжніми банкнотами. А наступного дня під приводом обміну старих грошей на нові виміняв у потерпілого чотири тисячі гривень. Коли за викликом приїхали патрульні, шахрай почав викидати фальшиві купюри з кишень. Зловмисник затриманий. За десять хвилин до комендантської години патрульні зупинили автівку, за кермом якої перебував двадцятирічний громадянин. У салоні виявили пістолет з ознаками перероблення та набої до нього без дозвільних документів.
п'ятдесятидворічний нетверезий водій на набережній магістралі Запоріжжя збив пішохода, який переходив дорогу в неосвітленій ділянці в невстановленому для цього місці. Від отриманих травм сорокадворічний чоловік помер у кареті швидкої допомоги. Працівники водної поліції разом з інспекторами Державного агентства рибного господарства у Запорізькій області провели низку рейдів. За три дні задокументували дев'ять порушень правил рибальства. В Запоріжжі у раніше судимого чоловіка поліцейські вилучили п'ятдесят зіп-пакетів з наркотичною речовиною вагою близько сімдесяти п'яти грамів. За цінами чорного ринку вартість цього становить понад двадцять одну тисячу гривень. Зловмисник замовив пакунок із наркотиками в інтернеті, після чого забрав із закладки на території Комунарського району. четвертого грудня у селі Таврійське Запорізького району сталася пожежа на даху будинку. А в Запоріжжі на вулиці Академічній в Шевченківському районі у кімнаті житлового будинку горіли домашні речі. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Унаслідок подій ніхто не постраждав.
І знову повертаємось до Дня Збройних сил України. Нашим військовим допомагають усі. Від мала до велика, від дітей до представників покоління українців досить поважного віку. Як приклад, дев'яностотрирічна запоріжанка, яка задонатила на армію.
Не надо нам такая война, потому что прожили всю жизнь с ними, и он нас убивает.
Пані Тетяні дев'яносто три роки. Переживши Другу світову війну та знову опинившись під обстрілами, жінка допомагає Збройним силам України як може, адже знає, наскільки важлива така підтримка у скрутний час. Тетяна Тихонівна задонатила на квадрокоптер для українських військових. Допомогла їй донька, яка, власне, і знайшла оголошення.
Она открыла телефон, а я ж не знаю, как даваться. Я говорю, она говорит, собирают на самолет. Ну и что, что мне остается? Я выслала и все, и думаю, буду теперь помогать. Душой хочу, хочу помогать всегда на, на передовую. Я их жалею.
Наразі йде збір на квадрокоптер українським військовим на Запорізькому напрямку.
Це професійний квадрокоптер, вартість його вісімсот тисяч гривень. Однак він дуже буде допомагати нашим військовослужбовцям, тому що вони будуть бачити, ну, все, що коїться в онлайн режимі, і це буде просто неймовірна допомога для Збройних сил України.
Волонтери кажуть, пані Тетяна допомагає не лише грошима, а й іншими необхідними речами.
Наша бабушка дев'яносто три роки, е, Задонатила гроші з пенсії, збирає баночки, щоб тушонку ми робили, передавали.
Тетяна Тихонівна родом із Знам'янки та не з чуток знає, що таке окупація. У Другу світову війну її село захопили німці. Тоді їй було дванадцять років. Пані Тетяна каже, що усі чоловіки з села одразу влилися у партизанський рух на іншому березі Дніпра. Будучи дитиною разом з друзями, допомагала підпільникам. Переправляли їжу, замітки на клаптиках паперу з місця розташуванням загарбників і все, що було необхідно. Зараз Знам'янка вдруге під окупацією.
Я хорошо плавала, Днепру переплывала. Вот. И это а, привезут тачками хлеб этот до лодки. Хлеб той мне погрузят у, у эту, у лодку. И я на, на корму сажусь и плыву тихонечко, чтоб весло не шлепало, а потому что стреляют трассирующими пулями по Днепру только. Как где шорох, и они стреляют. Сейчас там тоже с Каховки, они на Знаменке и Каменка, это все оккупированное тоже.
Пані Тетяна вірить, що ми переможемо ворога. Перед сном обов'язково молиться за це.
Господи, дай им силы военным и здоровья, и дай им мудрости, чтоб Путина, на Путина железяку кинуть.
Тож, щоб мрії та молитви кожного українця здійснились, переходьте на інстаграм-сторінку громадської організації, зробіть донат для придбання квадрокоптера. Разом ми наближаємо перемогу.
Так, Збройні сили України – це справжня сила, це справжній символ держави і гарантія перемоги і подальшого існування нації. І сьогоднішню дату можна вважати національним святом, адже наші воїни боронять і звільняють нашу землю, а всі інші докладають всіх зусиль, щоб допомогти їм у цій важкій боротьбі за світлу мету. Низький уклін всім, хто наближає перемогу, не шкодуючи нічого, навіть власного життя. Про цю боротьбу, а також про інші важливі події ви завжди можете дізнатися в ефірі нашого телеканалу, а також на сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Віримо і наближаємо. Все буде Україна!